Слава Ісусу Христу! Бажаю зачитати Післання апостола Павла до Єфесян, другий розділ з 19 по 22 віршик. Єфесян 2:19. Отож, ви вже не чужі й не приходьки, а співгорожани святим і домашні для Бога, збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос, що на ньому вся будівля, улад побудована, росте в святий храм у Господі, що на ньому і ви разом будуєтеся духом на оселю Божу. Амінь. Присідайте, будь ласка. Ви, може, відчули, в якому ви і я, у якому ми положенні перед Богом, в якому статусі. Ну, хтось скаже, я ще не святий, я ще не досконалий. І це дійсно правда, є багато чого ще нам іскореняти із свого розуму, свого серця. Чому ми тут і зібралися? Бо якщо ми б вже були доскональні, то ми б вже не тут були. А йде процес, йде шліфовка, йде чистка, йде підготовка до вічності. І слава Богу, що у нас є ще цей час. І Бог дає ще нам можливість поправити, як кажуть, свої світильники в своєму житті. І кожного дня це йде робота. І ми бачимо на основі цього післання апостол Павло хоче передати таку думку, що Бог Отець багатий на милосердя об'єднав юдеїв і язичників через віру в Ісуса Христа. Колись язичники не мали цього. Юдеї хвалилися обрізанням, заповідями, законами. Язичники теж мали своїх богів і поклонялися, але вони не мали і не знали істинного Бога. І єврейський народ, він десь звисока дивився на язичників, а язичники це відчували, і така була між ними конфлікт. Ну коли прийшла благодать, коли прийшов Христос на цю землю, і що цікаво, Він це все об'єднав. І ми бачимо, що з 11 віршика: «Отож пам'ятайте, що ви колись тілом погані». Апостол Павло нагадує Єфеській церкві і нам, язичникам, ми теж колись були язичниками.
якими ми були, щоб ми не возгорділи, бо багато із нас може сьогоднішній день хвалитися, і люди дійсно це відчувають. Вчора була така зустріч, там у нас є струмок, який тече вода на парковому проїзді. Григорій Андрійович знає, там на березі, Савелій Павлович, там є що. І там постійно багато людей приходить по воду. І я вчора йду ще з одним братом, кажу, о, є наша самарянка. Підходимо, там двоє людей взяло, пішли, і одна жіночка залишилася. І ми так слово за слово, і вона почала спілкуватися. І вона каже, ви за дуже горді, ви рахуєте себе святими, а я ні, я вмаляюся. Я як той митник. Ви розумієте, що митник вийшов, він був прощений, він відчув, а вона не відчуває прощення, вона далі ходить і виконує певні традиції. І дав Бог можливість, що вона вже не спішила, хоча хотіла, там мала якісь справи, і вона мала час і поспілкувалася з нами. І Господь посилає нам таких людей і хоче, щоб через нас славилося. Ну, ми повинні у любові до цих людей говорити, не в гордості, бо люди це теж відчувають. І бачимо, що далі на продовження 12 віршик, що ви того часу були без Христа, відлучені від громади ізраїльської і чужі заповітам обітниці, не мавши надії і без Бога на світі. У людей є якась певна віра, поклоніння Богу, вони рахують, що це Бог той самий, що й у нас, але по їхніх плодах видно, що зовсім інший в них дух. І тут показано, апостол Павло показує, що таке гріх. І у цих текстах, якщо так проаналізувати, видно, що гріх робить людину мертвою, вона духовно мертва. Ми, віруючі, це вже трошки розуміємо, а коли людині скаже, що ти мертва для Бога, то вона буде довго спорити з вами. І ми бачимо, що гріх – це провина, це не послух. І це все тут у другому розділі воно чітко показує, що гріх, гріховна природа – це коли людина проживає за звичаєм віку цього. Люди дуже прив'язані до певних традицій, обрядів, до звичаїв, але вони багато гріховні. Далі, за волею князя. Князь цього світу, ми знаємо хто і який дух несе. І гріх, він працює в неслухняних. Якщо ми відходимо від Господа і шукаємо якихось певних речей, ми можемо согрішити, якщо ми відходимо від Слова Божого. І так частково і буває в нашому житті. Але ми маємо чітко триматися Євангелії, і це наша навігація, як водій їде, і коли І на телефоні чи на планшеті навігація показує, веде дорогу. І так і в нас Євангелія, ми постійно перебувати повинні в ній. Гріх, він пожадливість тіла, він провокує тіло, хоче чогось свого. Це гріховна наша природа. Це було. Я надіюся, вже по-іншому. Гріх чинить волю тіла і думок. І люди чому грішать? Тому що вони не мають Господа, вони не народжені згори, не мають Духа Святого. Хоча деякі конфесії кажуть, що ми не народжені згори. Ну, я з ними люблю доказати інше. І я бачу, наскільки від перших днів Господь, хто як не Дух Святий нас міняє і преображає. Хіба це не Його робота над нашим серцем? Це Він. І це обман, коли інші люди кажуть, що ми не відроджені, ми не народжені згори, бо ми не маємо того чи іншого. Ви розумієте, про що я говорю. І гріх – це ми мертві для Господа. Але й з'явилася Божа благодать, яка нас поміняла. І благодать, вона спасає, спасаюча благодать. І ми є спасені через Божу благодать. Благодать, вона оживляє. Ми колись були мертві, а тепер ми живі для Господа. І це робота Божа через Духа Святого. Благодать, вона воскрешає. Благодать має безмірне багатство. Ми надто багаті в Ісусі Христі. Ми до кінця не розуміємо, яку ми маємо велике багатство. І ми минулого разу читали, що 1:19. «І яка безмірна велич Його сили в нас, що віруємо за виявлення потужної сили Його, яку виявив Він у Христі, воскрешився із мертвих Його і посадив на небі праворуч себе, і вище від усякого уряду, і влади, і сили, і панування, і всякого імення, що назване не тільки в цім віці, але й в майбутньому. І все покорив під ноги йому, і йому дав найвище за голову церкви». Ми бачимо, що ми дуже сильні. Ми маємо Господа Духа Святого в своєму житті, в своєму серці. Один брат час від часу каже, я слабе дзвіно. Я кажу, брат, ти не правий. Так, по тілу ми всі слабі і немічні, але коли ми маємо цю радість уже в Ісусі Христі, то ми сильні. І ця сила не наша, це Господь. І це не ми якусь певну справу. Да, ми робимо, але це Божа благодать через нас. І ми хвалимося Господом, а не собою. Ми бачимо, що Благодать проявляється в доброті, у наших справах, які ми робимо перед Господом. Вона і спасає через віру. Не сама по собі діє, а через нашу віру, і благодать вже має силу діяти в нас. І благодать – це подарок від Бога, це не наше, це милість Божа. І слава Богу, що ми в більшості це пізнали і радіємо Господом, що Він на сьогоднішній день живе в наших серцях. Також дуже цікаво у цьому розділі видно, хто ми були і ким ми стали. Це те ж саме, що ми трошки пройшлися про гріх, про благодать, так само і видно, що ми були мертві через провини і гріхи. Ми проживали за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує у повітрі, духа, що панує тепер у неслухняних. І чому люди такі? Тому що дух там інший. Ми хочемо людину поміняти, а там тільки Господь має силу. Ми повинні їй розказати, помолитися, настановити. Але ми своїми силами не можемо людину міняти. Це робота Духа Святого. І коли ми маємо певні відносини з людьми, ми маємо вплив на них, ми молимося за них, і ми бачимо, як людина міняється. Тепер на днях я мав таку поїздку у Івано-Франківськ, звідси була потреба відвезти військового додому. І я вечором молився, кажу: Господи, може хтось інший, але так на серці відчув, що напевно мені треба поїхати. І Бог благословив і дав все необхідне, і так роздумував, довго молився, кажу: Господи, розположи серце Його і моє, і дай мудрості, як йому розказати про Твою благодать. І я приємно був здивований, цей чоловік був дуже відкритий. І ми приїхали туди до нього додому, і там зустріли батьки. Батьки також відкриті, хоча вони далекі були від Бога. Певні обряди, традиції виконували, але та мама плакала з татом і дякувала, і не розуміла, як ми просто так во ім'я Боже можемо робити такі справи. І я кажу, це не ми, це Господь через нас. Ну, якоби ми люди, але це Божа благодать через нас. І Бог хоче вам показати свою любов, наскільки Він піклується про вас, як про сім'ю, про вашого сина. І то, що ваш син приїхав тепер, і він живий, і певні має там трудності, але воно все з часом буде виздоровлення. І вони тішилися і раділи, що є такі люди, як ми, як церква. І це ми всі спільно, дружно робимо цю справу, бо ми є одно тіло в Ісусі Христі. І ми бачимо, що Ми були по тілу погані, а сьогодні ми вже інші, ми вже викуплені, ми вже співгорожани. І ким ми стали? Святі і вірні. Ми десь не говоримо це слово, ми десь, може, встидаємося, бо так десь це возвеличує нас, але Писання чітко говорить, що святі, вірні, да, це йде ще процес і буде йти аж до кінця наших днів. Як я спілкувався з братом пастором, він каже, і я кажу, що в певній трудності бачу, десь мене заносить, десь є якісь у мене допускаю прогріхи, і він каже, це боротьба постійно, постійно все життя ти маєш бути на стражі, як той воїн. І ми маємо бути на стражі свого серця, своєї душі, щоб туди впускати все правильне. У нас має стояти той Windows, який чистий. І це Слово Боже, яке воно фільтрує. І ми благословенні всяким благословінням у небесах, духовним. 1.3 пише, що там, у небесах, бо цей розділ він відкриває про минуле, теперішнє і майбутнє. І ми якоби ще не там, але вже каже, ви вже там маєте благословіння духовне. І це більше, ніж матеріальне благословіння тимчасове, яке ми маємо. Ми до кінця цих речей не розуміємо. Ми дуже прив'язані до матеріального. Вибачте, брати і сестри, ну так воно є, на жаль. І коли люди кажуть, а навіщо вам того і того, якщо ви плануєте вічно жити з Богом? І, на жаль, воно десь так є, що десь буває, що опускаєш голову і не знаєш, що сказати. Ми недавно говорили з одним братом про роботу, і брат каже, да, слава Богу, робота є. Я кажу, слава Богу, що є робота. Він каже, та робота була і є, і лишиться, а ми підемо. Кажу, так, брате, але цікаво, ми, як віруючі, знаємо цю істину, що це тимчасове, а чому ми живемо так, як будто ми не знали цю істину? І, на жаль, воно так є. Ну, і багато хто називає тексти, що треба піклуватися про домашніх, але є багато і інших текстів, які мотивують. І це кожного вибір особистий. Бог хоче, щоб ми кожен звершували ту працю, до якої Він нас закликає. І ми бачимо, що ми усиновлені, в п'ятому віршику побачимо, усиновлені самим Ісусом Христом, Сином Божим. Ми вже є Божі діти, відкуплені кров'ю Його. Ми ж не просто так, хтось там на касі нам оплатив, чи подарок якийсь дорогий зробив. Ми потішилися, та й пройшла вже наша радість, вже забули про це. А це вічність, викуплені кров'ю, саме цінне, це життя, Христос віддав життя. Друзі, і ми постійно повинні пам'ятати, ми не маємо права ухилятися.
від Господа. Ми постійно маємо перебувати в тісних стосунках з Ним. І це практикує, я думаю, що кожен. Ми прощені. Ми не маємо провин. Ми можемо допускати далі прогріхи, ми можемо далі накопичувати, але коли людина щиро кається, вона прощена, вона вільна, вона має цю радість, першу любов, і треба тримати її. З часом, буває, люди відходять, і, на жаль, так і є. І в нім стали ми спадкоємцями. Ми спадкоємці Царства Божого. Це не просто спадкоємець, що тобі переписали квартиру чи машину, чи певну кількість якогось фінансу. Рано чи пізно це все постаріє, лишиться, і фінанси розійдуться. А ти маєш спадкоємець вічного життя через Христа. І це надто велике. І якщо би ми кожен проаналізували і задумалися, то я думаю, що набагато ми сіяли би в цьому світі більше, і люди би бачили нас, і Бог би додавав багато спасаємих до церкви. Все залежить від нашого життя. Як брат проповідував, що інколи словами, більше ділами люди хочуть бачити у нас Христа. Ми запечатані стали Святим Духом обітниці, 13 розділ. Запечатані Святим Духом. Це дуже важливе і цінне. Ми вже маємо Духа Святого через покаяння. І хто би нам не казав різні науки і духи цього світу, ми є вже Його. Він оживив нас разом з Христом. Ми спасені благодаттю. Як Христос воскрес, так і ми воскреснемо. Ми воскресли від того марного земного життя, в якому ми перебували. Бог дав нам нове життя, і ми інші вже. У нас інші погляди, мишлення. Він посадив нас. Ну, тут посадив написано, бо ми ще не там, але можна сказати, Він посадить нас на небесних місцях. Ми Його творимо. Ми створені в Ісусі Христі на добрі діла. Ми стали близькі Христовою кров'ю. Це дуже важливі цінні речі, які ми маємо накарбувати на своєму серці. І ми маємо пам'ятати, коли лукавий підійде з якоюсь хитрістю, з якоюсь сітку чи стріли будуть прилітати. І це є точно. Кожен може розказати свідчення, яке проходить. То ми повинні розуміти, в якому ми статусі, і проганяти ці думки. Ми вже нова людина, новий чоловік. Ми примирені з Богом. Ми маємо приступ у дусі однім до Отця. Ми співгорожані святим. Це дуже цінні речі. Вони тішуть нас, браття і сестри. Хто ще не відчув цієї радості, можливо, угасив цю радість.
Ви маєте шанс сьогодні відновити своє покаяння. Хтось, можливо, хоче покаятися, який ще ніколи не звершував це. І це надто велика радість, коли Дух Святий заходить в твоє серце. І ти вже не хочеш розлучатися, тому що ти вже маєш цю радість і насолоду. І ми кожен можемо проаналізувати своє життя коротко. Чи спасенні ви? Кожен має дати собі відповідь. Якщо ні, то не гай, друже, часу. Всі події показують на останній час. Коли він буде, ми не знаємо. І учні не знали, хоча дуже хотіли. Але Христос їм давав пораду: пильнуйте, бодрствуйте. І на сьогоднішній день це саме до нас відноситься. Чи відчули ви благодать Божу на собі? Я думаю, в більшості так, а якщо ні, маєте можливість сьогодні це відчути, пережити це народження згори. Чи є ви співгорожані святими домашні Богові? Це не просто мешкаємо ми з добрим дружиною, чи з чоловіком, чи з сусідами. Це вже свята церква, ми вже є діти Божі, ми вже співгорожани. Чи ви зростаєте в святий храм у Господі? Бо оцей останній віршик, 22 ми читали, що на ньому і ви, не тільки єфесяни, а ви, церква помісна, і ви разом будуєтеся духом на оселю Божу. Ми всі будуємося. Іде процес будівництва на цій землі. І коли Христос прийде за церкву, отоді вже буде завершення того будівництва, коли Христос нас забере із цієї землі. І чи будуєтеся духом на оселю Божу? Тому перевірмо кожен свій стан, в якому ми стані. Якщо у нас є сумніви щодо спасіння, щодо Духа Святого, чи до дару Духа Святого, ми маємо можливість це переосмислити і молитися: Господи, я десь відійшов, я десь відійшла, очисть, омий, прости, відроди, дай мені цю радість, насолоду, щоб я чи йшла і звершувала, чи звершував ту працю, до якої ти мене побуджує. І я вірю, ми всі обдаровані талановиті, тільки треба, щоб Господові ми давали більше місця в своєму серці. І все залежить від нас. Господь хоче далі, щоб ми звершували цю працю, яку Він звершив і передав апостолам, і сказав: ідіть і проповідуйте. І на сьогоднішній день ми ті самі руки, ноги, очі Ісуса Христа, як церква, а Він голова церкви, Він управляє нами. Він хоче, щоб ми йшли і трудилися на ниві Божій тим даром, яким Він нас обдарував. Нехай Господь благословить вас і укріпить. Подякуємо Богу, помолимося.